Всім привіт, мої юні орли! Сьогодні будемо говорити про цілих п'ять осінніх подій, які вам обов'язково потрібно знати на ен ем те. Осінь на дворі – це означає, що пора розпочинати свою підготовку до ен ем те, тому що ну коли, як не зараз, час настав. І зараз ми поговоримо про те, що відбулося осінню і що з цього реально питають на ен ем те, і які питання з цього часто трапляються в тестах. Осінь починається першого вересня, і саме цього дня відбулися події, які просто перевернули історію не лише України, але й цілого світу, тому що першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася Друга світова війна, Гітлер напав на Польщу. Звичайно, ці події відіграли і ключову роль в історії України, тому що українські землі, зокрема західноукраїнські землі, в цей час входили до складу Польщі. І війна на українських землях почалася саме першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Відразу після цього, за умовами пакту Молотова-Ріббентропа, який було підписано трошечки раніше, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на Польщу, але зі східної сторони напав і Радянський Союз. Червона армія вторглася на західноукраїнські землі під прикриттям освободительного, типу визвольного походу для того, аби врятувати беззахисне населення західноукраїнських земель і західнобілоруських теж від нападу Німеччини на Польщу. Польща ж залишилась фактично беззбройною. Звичайно, це все просто гарні слова, які, до речі, використовуються і по сьогодні, так, під, під приводом освобождення, визволення. Саме тоді росіяни прийшли на західноукраїнські землі. Тому фактично війна на західноукраїнських землях почалася ще в вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Про цей факт сучасні російські історики часто забувають, замовчують і якось не дуже їм хочеться згадувати про те, що насправді Сталін співпрацював з Гітлером в роки Другої світової війни. У результаті тих подій у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року західноукраїнські землі були приєднані до складу радянської України. Ідемо далі. Далі у нас жовтень, і у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року у нас було утворено Українську повстанську армію. Тому запам'ятайте собі саме цю подію, її важливо знати і саме дату чотирнадцятого жовтня сорок другого року, тому що в цей день організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери створила Українську повстанську армію. Будь ласка, не плутайте УПА і ОУН. ОУН – це організація, яка створила армію, тобто УПА. Мета створення УПА – це збройна боротьба за незалежність України в роки Другої світової війни, хоча фактично Українська повстанська армія діяла і після цього, коли західноукраїнські землі опинилися у складі Радянського Союзу. І, будь ласка, не плутайте, Степан Бандера ніколи не воював в Українській повстанській армії. Найвідоміші очільники УПА – це Клячківський і, звичайно, Роман Шухевич на псевдо Тарас Чупринка. Більшовицький переворот, який відбувся в кінці жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а за новим стилем це сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не плутайте, будь ласка, ці дати, він відомий в історії як жовтневий переворот, так? Хоча фактично за новим стилем ці події відбувалися сьомого листопада. Саме тоді зграя ось цих російських більшовиків, яких очолював Ленін, вони захопили владу в Росії в Петрограді, і після того російська колишня імперія і багато територій, які колись раніше входили до неї, опинилися під окупацією російських більшовиків.
Тоді, коли це відбулося, ніхто не сприймав це як таку постійну окупацію. Звичайно, всі вірили в те, що тимчасовий російський уряд зможе відновити свою владу буквально два-три тижні, так, і все повернеться, як і було. Але насправді росіяни, російські більшовики залишилися при владі і в Росії, і в багатьох інших територіях на понад сімдесят років. На прихід більшовиків до влади відреагували вкрай негативно в Україні. Саме тоді Українська Центральна Рада, вона не підтримала такий розвиток подій. Все ж таки Українська Центральна Рада підтримала ідею перебування Української Народної Республіки у складі небільшовицької Росії. І загалом ідея федерації, тобто те, що Росія – це має бути така собі держава, яка складається з багатьох рівноправних держав, так, рівноправних частинок, тобто українські землі мали бути рівноправною частинкою у складі Росії. Саме тому третім універсалом, який було оприлюднено буквально через кілька днів після отих подій в Петрограді, Українська Центральна Рада, по суті, засудила прихід до влади більшовиків і висловила підтримку тимчасовому російському уряду. Для ен ем те вам обов'язково потрібно знати про ці події і, звичайно, запам'ятайте, що третій універсал – це наслідок більшовицького перевороту в Петрограді. Третій універсал проголосив Українську Народну Республіку як частинку небільшовицької Росії. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року тривала Друга світова війна, і основний розвиток подій, основні події на фронті відбувалися саме на території України, тому що тоді тривала битва за Дніпро. Битва за Дніпро – це одна з найбільших битв не лише німецько-радянської, а усієї Другої світової війни. У результаті битви за Дніпро важливо було захопити столицею радянської України, тобто містом Київ. Ви знаєте, що Київ фактично лежить на берегах Дніпра, на обох берегах Дніпра, так? Тобто в результаті битви за Дніпро важливо було визволити Київ. Київ форсували, тобто намагалися звільнити до шостого листопада, тому що саме цей дедлайн встановив Сталін для Червоної армії. Саме цим пояснюється неймовірна велика кількість жертв під час битви за Дніпро. Це надзвичайно трагічні події в історії нашої держави, тому що відомо, що під час звільнення лівобережжя туди відразу ж приходили польові воєнкомати, які фактично вигрібали усе чоловіче населення, навіть підлітків шістнадцяти-сімнадцяти років, і кидали ось цих фактично беззбройних людей без виє-, без військового досвіду, без підготовки, нерідко навіть без зброї і навіть без військової форми, тому цих людей називали чорнопіджачниками. Їх відразу кидали на фронт, на бої, на битву за Дніпро, на битву за Київ. І, звичайно, ці люди беззбройні, вони масово гинули в цій битві за Дніпро. Саме тому кількість жертв під час цих подій, вона точно не порахована, і різні історики називають різні цифри, і більшість підтримують ідею про те, що понад мільйон людей загинуло в битві за Дніпро і в звільненні Києва в сорок третьому році. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Київ було звільнено радянськими військами штурмом Києва з Лютізького плацдарму. І першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в історії України це листопадовий зрив. Ви пригадуєте собі, це фактично події Першої світової війни, і Львів напередодні Першої світової війни входив до складу Австро-Угорщини.
В Австро-Угорщині це була територія королівства Галичини і Лодомерії, де основний вплив належав саме полякам. Всі адміністрації, всі органи влади, навіть Сейм, який працював в Львові, він контролювався саме поляками. І українці під кінець Першої світової війни, коли стало зрозуміло, що Австро-Угорщина тріщить по швах і ось-ось розпадеться, вирішили проголосити свою незалежність. Звичайно, що Львів, який знаходився під контролем поляків, важливо було взяти під свій контроль. Саме тому першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські війська під командуванням Дмитра Вітовського за одну ніч вигнали з Галичини і, зокрема, зі Львова усіх поляків. На ранок першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повністю місто було очищене від впливу поляків, всі адміністрації, всі будівлі, всі важливі установи, вони опинилися під контролем українців. Саме це створило сприятливі умови для проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, незалежної держави. Що ж, це п'ять подій, про які обов'язково треба знати в нашій історії. Запам'ятовуйте собі ці дати, запам'ятовуйте собі ці події, тому що про них регулярно з року в рік постійно питають на ен ем те. Пишіть в коментарях, що цікавого довідалися, і підписуйтесь на сторінку, і до нових зустрічей!